Пам'ять – це не порушення. З таким написом англійською у Південному проведуть акцію хвилини мовчання. Захід відбудеться 14 лютого на перехресті проспекту Григорівського десанту та вулиці Хіміків. До акції підготували нові плакати з іменами загиблих героїв-спортсменів громади та цитатою українського скелетоніста Владислава Гераскевича про право на пам'ять і гідність. Акцію присвятять загиблим спортсменам-військовим нашої громади. Про це повідомила учасниця акції Ольга Годовенко.
Я вчора побачила в стрічці, знову ввечері подивилася, переглянула стрічку і побачила, що не тільки мені одній прийшла в голову така ідея провести акцію і висловити слова підтримки Владиславу Гераскевичу, але й дуже багато людей в Україні. Ну, це фактично такий наш національний супротив тим рішенням, які прийняв Олімпійський комітет. Тому, ну, це дуже тішить, що ми насправді всі об'єднані і думаємо, і дивимося в одному напрямку. Тому я б хотіла би жителів нашого міста запросити завтра о 9 годині на перетині вулиць Григорівського десанта і вулиці Хіміків буде відбуватися хвилина мовчання. Під час цієї хвилини мовчання ми будемо тримати плакати з іменами наших воїнів загиблих, які в цивільному житті були спортсменами. Будемо тримати плакат, який несе меседж, що пам'ять не є порушенням. І будемо потім публічно в соціальних мережах розміщувати фотографії з нашою акцією, з хештегами на підтримку Владислава Гераскевича.
Організатори закликають усіх охочих долучитися до акції та разом віддати шану полеглим героям. Більше дивіться у програмі «Об'єктив».